Всім вітання, друзі! Що в нас сьогодні буде на огляді? Дуже цікавий інструмент. Це акумуляторна болгарка від Procraft. Так, від Procraft. Це в нас Industrial. Маркировка цієї болгарки I G сто двадцять п'ять B з безщітковим двигуном, kick back control. Коротше, купа фішок, я вам чесно скажу. Підписуйтесь на канал, бо буде цікаве відео. Погнали!
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, друзі, що я вам скажу? Коли прийшла мені ця болгарка, я її взяв в руки, і це рівень. Реально це рівень. Це в них лінійка Industrial, е, щоб ви розуміли, я вам на сайті все покажу. Це лінійка в Procraft, яка вже йде ближче до професіонального використання, тобто ти можеш робити ремонти для плиточників і так далі. Болгарка дійсно зроблена на рівні, що ти можеш дубасити, можеш робити ремонти, брати на халтури. Ну вона дуже якісно зроблена за свою суму. Я вам покажу по картинках, дивіться, який коробок презентабельний. Ось так. Безщітковий двигун, в нас дев'ять тисяч п'ятсот оборотів в хвилину, три режима. Kickback control, в нас вібраційна ручка, антивібраційна ручка. Ну, дуже все класно. Швидкий з'єм кожуха, бачите, в нас тут намальований. Коротше, розпакуємо, бо я її тільки розпакував, взяв в руку, і я не повірив, що це Procraft. Так, три роки гарантії по стандарту від Procraft. У нас інструкція, мануал зроблена є. Супер. Далі що в нас є? Показую. Антивібраційна ручечка. Ну, блін, ну просто подивіться, як зроблено. Хтось мені писав в коментарях, та Procraft, та Procraft. Procraft фігня. Народ, е, візьміть цю ручку, візьміть там, чи ви маєте метабо, і тако поставте. Я вам навіть можу порівняти, Дніпра в мене десь була. Е, порівняйте отак дві ручки і по якості. Тут все прогумоване до деталей. Оце все гума. Оце, що показую, щоб, бо там зараз люди скажуть, не, не вірять і так далі. Дивіться, оце, подивіться сюди. Дивіться, це все прогумоване, гарно зроблено під ручку. Ну, ручка просто шикарна. Далі, що в нас йде? Кожух. Кожух ось такий швидкоз'ємний, не потрібно тобі там крутити руками і так далі. Він у нас зажимається ось тут. По ходу, ще, чесно кажу, не розібрався. Дивіться, яка сама болгарочка. Подивіться сюди. Ну не цаца. Як вони зробили до деталей, дивіться, оце це бренд же, я вам чесно скажу. І це серйозний бренд. Оце в, в них, в них лінійка, як називається Industrial, це просто топчик, я вам скажу. Сіточка в нас тут є. Розглянемо, чи сіточка дійсності вона в нас знімається. Але це все гума, kickback control. Ну, дуже гарно, якісно зроблено. Оця штука, ця штука теж у нас гумова, чи що? А ну. Та, прикиньте. <laughs> Procraft. І дивіться, ця штука в нас також все прогумоване. Ну, дуже якісно зроблено. Кнопка. Ну, шикарно. Працює гарно. Блокировка. Супер. Дивіться, ось так ми вдіваємо кожух, бачите? Швидко з'єм. Якщо тобі треба десь підлізти, і кожух тобі мішає, тобі не потрібно шукати там ключі, відкручувати. Ти просто собі береш. Зараз я вам покажу, як це все виглядає. Оцей кожух.
Приставляєш. Давайте в паси поставимо. Ось так поставили в пази, прокрутили йде, як вам потрібно. Зафіксували. Хочеш так, хочеш так. Ну це шикарно, я вам скажу. Дивіться, хочеш так різати, хочеш, щоб менше летіли іскри, ось так поставив собі. В руках, блін, мені ще по досі не віриться, що це Procraft. Реально, бо Procraft — це домашній інструмент, а це вже в них, кажу, більш до професійної лінійки. Виглядає дуже класно. Добре, давайте подивимося, що ще є в комплектації. Ключ, я вам скажу, досить товстий, такий дебелий. Закручувати оснастку. І в нас мануал. Інструкція, мануал і ще щось там таке є. А що там вони ще таке поставили? Що ще таке є? Книжечка така. Це, коротше, їхній такий буклетик, що стільки в них є інструменту. Ти можеш собі все обрати, така от мапа. Е, тут написано в нас акумуляторний типу батарі сто плюс інструментів. Бачите? Блін, просто дофігіща акумуляторного інструменту. Це в нас тут акумуляторний інструмент. З цієї сторони в нас мережевий, походу. Так, тут у нас є мережевий інструмент. Ви собі, що хочете, обираєте. Є навіть маркировочки кожного. Навіть бетономішалка є в Procraft. Прикиньте, ви дивіться, бетономішалка. Пе це ем сто шістдесят, нічого собі, норм. Класний такий буклетик, інформативний, супер. Тут у нас інструкція, мануал, звичайна, я так поняв, і ще одна. Це відставляємо, ну і все. Ну і ось сама болгарка. Ну, виконана вона дуже круто, реально. Kickback control є, це дуже великий плюс за таку ціну. Що це таке, хто не розуміє? Це щоб вам не повиламувало руки. Болгарка з рук не вискочила, коли десь ви закусили, вона видьоргує, силу має і може вам вискочити. Оце є захист. Це є ваше здоров'я. Оця штука kickback control береже ваше здоров'я. В шурупокрутах потужних є kickback control, щоб вам руки не виламало і так далі. Добре, як то кажуть, менше слів, більше діла. Беремо вісім ампер акумулятори, на чотири не буду тестити і пішли дубасити. Зараз поріжемо якісь арматури і так далі, подивимось, потім її розберемо, глянемо, як чи та сітка знімається, чи вона заклеєна сюди. Щоб ви розуміли, ця сіточка, типа, в нас зроблена, щоб не затягувало дрібну пилюку. Тобто металічно, якщо ви там шліфуєте щось або ріжете по металу, в двигун. Якщо вона знімається і чиститься, це великий плюс в копілку Procraft, реально. О, вони ще тут демпфери поставили, народ, прикиньте. Ось тут демпфери поставили. Тут такі гумочки стоять демпферні, щоб не розбивалося, оце у нас гніздо. Давайте ще вам покажу по сайту, де вона знаходиться, бо тут в Procraft інструменту багато. Вибираємо каталог товарів, вибираємо акумуляторний інструмент, і в нас є Procraft Industrial. Оце сюди заходимо. Тут у нас є шурупокрути, тут у нас є болгарки. В моєму випадку це в нас Б-версія, бачите, є дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Є також варіант С, але в нас вісім п'ятсот обертів, тут дев'ять п'ятсот, можете бачити, а тут у нас вісім п'ятсот обертів, без А К Б, Якщо ви хочете з одним Акб і кейсом, чотири двісті шістдесят. Акумулятор в нас ємність батареї на чотири ампер години. Якщо у вас є акумулятори від Procraft або з посадкою під Makita, ставиться будь-який акумулятор з посадкою під Makita, воно підходить сюди. Так що ось така їхня лінійка є: перфоратори, зарядні пристрої. Ну, тут в нас немає в наявності, в наявності тільки перфоратор, зарядні пристрої і акумуляторні болгарки. Що я хочу з самого початку перевірити, чи в нас є захист. Коли я там болгарочку включив, ставлю акумулятор, чи вона запуститься, бо так можна поранити. Пробуємо. Не знаю, не пробував, показую. Ні, бачите, вона засвітилась, вона не працює. Так що все супер, захист є, добре. Е, тут кнопочка, ну дуже класно, інформативно, дивіться, на світлі дуже гарно видно. Е, перший режим, другий режим. Давайте на першому режимі попробуємо. Кругляк два з половиною до трьох сантиметрів, цілий литий, попробуємо порізати, як комфортно оця ручка. Ну, ручка дуже класна, реально дуже комфортно брати, ти можеш так впертися добре. Погнали, перший режим, чотири п'ятсот обертів. Вріже цей кругляк чи не вріже? Погнали. Слухайте, що я вам хочу сказати? Вона має підтримку обертів. Вам не включаю на пришвидшено, в мене на мікрофоні шумоподав. Ви могли чути, коли я придавлюю, вона піддає оборотів. Слухайте. Та що ти, красота! Має підтримку обертів. Крута штука, реально. Дальше. Я тут заклинив так трошки погано. На першій швидкості чотири п'ятсот обертів, кругляк два з половиною. Дивіться. Давайте я коліном впрусь. Отак. Пробуємо. Впиратися. Коротше, щоб ви розуміли, я тисну. Я просто тисну. На першій швидкості чотири п'ятсот обертів. Вона спокійно то робить. Дивіться, друга швидкість. Підтримка обертів крута штука. Реально. Мозги тут керують, піддають. Дивіться, друга. Це в нас шість п'ятсот. Зупинилась. Я вже так нажав добре. Ще раз. На другу. Ну я впираюсь, народ.
Блін, крута штука, реально. Не чую, друга швидкість, третя. Перша, друга, третя. Пробуємо. Я вам чесно скажу, красота, красота. Підтримка обертів рішає, і то так нормально рішає, навіть на першій швидкості ви могли бачити, я такий кругляк вріжу. Плюс, звичайно, рішає акумулятор вісім ампер годин. Як я все в своїх відео говорю, менше чотирьох ампер годин на болгарку акумуляторну немає сенсу брати. Так що, дубасить добре. Зараз я оце заклиню добре. На пришвидшеному нарізаю, подивимося, як вона нагрівається. Ну, вона зараз тепла. Ну, навіть не тепла, холодна, я вам скажу. Зараз візьму пірометр, я вам зараз замірюю. Зразу ж, буквально він в мене під рукою. Показую. тридцять градусів, двадцять сім, двадцять чотири, вона холодна. У мене в майстерні двадцять п'ять градусів, <laughs> тридцять градусів. Я врізав раз, два, три різа. Чотири різа я зробив, двадцять чотири, тридцять градусів, це норм. Добре, а, ще ще хотів вам показати, давайте зразу ж тут провіримо на обертів, чи реально є на першій швидкості там чотири п'ятсот, на другій шість п'ятсот, на третій дев'ять п'ятсот. Давайте зараз глянемо. Клеїв я сюди смужечку на круг, давайте включаємо першу швидкість. Так, вмикаємо. Це третя. Ну, бачите? Я, коротше, різко повернув, вона вирубала. Бачили, як спрацьовує kickback control? Ще раз вам показую, хто не розумів. Це при затисненні диска, десь коли вириває, десь коли у вас зажало диск і так далі, вона відключає живлення, щоб зберегти ваше здоров'я, щоб вам десь там в руку не заїхало і так далі. Дивіться, ще раз показую, як працює kickback control. Дивіться. Включаємо. Бачите? Я дергаю і все, і вона зупиняється автоматично. Коли у вас щось заклинило, вона зупиняється, щоб вам десь не, не вилетіла болгарка з рук і так далі. Ну, ви, я думаю, зрозуміли. Добре. Міряємо обороти. чотири п'ятсот, шість п'ятсот, дев'ять п'ятсот. Добре, поїхали. Так, це в нас третя швидкість, дев'ять п'ятсот обертів. дев'ять тисяч обертів має. Третя. Далі. Друга швидкість. Дивимось. шість вісімсот, навіть більше. Там шість п'ятсот, шість дев'ятсот, там писало у нас шість п'ятсот, у нас шість тисяч, п'ять дев'ятсот шістдесят чотири. Перша. чотири п'ятсот має бути.
чотири тисячі обертів. чотири тисячі. Це самі бачите, дев'ять тисяч обертів вона має, це сто відсотків. дев'ять п'ятсот вони написали, ну не знаю, якщо більш точнішим прибором виміряти, я думаю, може буде там дев'ять триста. Давайте ще раз. Дивіться, дев'ять тисяч. Добре, вимикаємо, погнали пиляти. Поріжемо хвилин п'ятнадцять. Я зараз такими тонесенькими буду нарізати, включу вам на пришвидшено. Засікнемо на секундомірі і подивимося, як вона нагріється. Так що включаю секундомір. Поїхали. Я вийшов на вулицю порізати. По часу у нас пройшло десь хвилин десять. Зараз я подивлюся. Де секундомір? сім хвилин пройшло. Е, круг ще зараз один ставлю. Хтось то мені просто написав в коментарях, каже: Вова, круги з Аврори норм. Е, народ, чесно, я взяв два різних, вони ніфіга не ріжуть, я впираюся, це одна бундоха, вони просто сипляться. Я вийшов на вулицю, тому що така пилюка від них шурує в майстерні, що капець. Ставлю ще один круг, пішли далі. Що я вам скажу, вона навіть не гаряча, вона тепленька, реально. Друзі, по таймеру пройшло п'ятнадцять хвилин. Різів я зробив ще різів під двадцять, так точно, десь в тому районі, якщо рахуючи з тими. Дивіться, показую вам температуру. тридцять два. Це нормально? До п'ятдесяти, до шістдесяти болгарки нагрівається, це нормально. Ну, акумулятор у мене був не першої свіжості, дві поділки залишилось, але ще пиляти і пиляти. Круги спилюються, не знаю, хто там мені рекомендував з Аврори. Просто спилюється. Оці во попався більш-менш, я вже більше нарізав. А там ті просто Чотири різа і здихали. Коротше, що, йдемо в майстерню, її розбирати, подивимося, як там все зроблено, погнали. Я просто вам покажу, народ, дивіться, скільки от в майстерні, це з круга, дивіться. І що я тут врізав? Там я різав, е, врізав десь приблизно е, різів двадцять в тому районі. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і ще десь один закотився, сім різів. Сім різів, дивіться, скільки пилюки в майстерні. Цей круг просто він <laughs> стирався, він не різав ніфіга, реально. Підрозібрав я її, показую все вам, як є. Все в нас всередині редуктор на підшипнику, все гарно, тут я все відкрутив, давайте знімати. Ось так, а ця частина, оця частина знімається. Ось у нас кнопочка реалізована. Що я хотів звернути увагу на сіточку. Так, дивіться, сіточка в нас знімається на защолках і чиститься. Бачите, ось тут защолки стоять, зараз я вам покажу. Ось сіточку зняли і почистили. Супер. Щітковий двигун, е- вони якось так реалізували. Зараз попробуємо витягнути. Витягнули, бачите, яка обмотка товста там всередині, дивіться. Сам двигун вони зробили дуже гарно. Дуже гарно, тому що він у нас тупо вмонтований корпус. Давайте я ще тут розкручу. Дивіться, який двигун. Дроти реально товсті, намотка товста. Це дуже гарно, класно зроблено, дивіться. Реально, двигун великий, вона має потужність. Так що тут зроблено дуже класно в Procraft. Я <laughs> дійсно ж всі в шоці. Дуже гарно, дроти товсті, тут все залито. Ну, блін, все тут прогумоване, класно. Я ось цієї лінійки Procraftовської в шоці, реально. Тут, тут дуже все гарно зроблено. Це, блін, на рівні, на такому рівні, я вам кажу, і тут досить серйозному. Нею можна дубасити. Добре, я її збираю і тоді підсумуємо, як то кажуть. Так, тепер підсумуємо плюси та мінуси цієї болгарки акумуляторної від Procraft. Е, по мінусах, я вам чесно скажу, тут мінусів зовсім нема. дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, в відео буде написано, бо зараз там мені будуть коментарі писати, що я там обманюю. дві тисячі двісті п'ятдесят гривень ти маєш майже професійну болгарку. Шикарну, якою можеш дубасити, там плитку різати, керамограніт. Як ви бачили, я нею дубасив, дубасив, вона не перегрівається, зроблено дуже все гарно. Я з самого початку відео сказав, я реально дійсно був в шоці з Procraft, що Procraft має ось таку лінійку, це ближче до професійного. І вона не коштує п'ять, шість, вісім тисяч гривень, вона коштує дві тисячі двісті п'ятдесят. І ти нею можеш дубасити, реально. Різати плитку, різати товсті метали. Я різав о, цей кругляк навіть під кутом сорок п'ять, вона витримувала. Коли мені зажимало, ви могли бачити на відео, е, спрацьовував kickback control оцей, чик, вона мені виключалася. І за ту суму ви маєте kickback control. Це є дуже непогано. Плюс швидкий зйом кожуха, задівається, все дуже гарно зроблено, якісно. Все прогумоване, в руках лежить як влита. Реально, ви бачили, я працював акумулятор вісім ампер годин, він досить такий габаритний. І коли ти береш ось тут, і в нас є баланс. Поняли? Вони тут зробили таке от тоненьке, і ти тримаєш, і баланс є. Ручка антивібраційна є, круто, гарно зроблено, це не дішман, не підвал. Тут в загальному сказати ціна, якість. Для домашнього використання Така болгарка, ось так. Я вам ось так поза голову. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео. Хочете вірте, хочете ні, но я в дійсності здивований з Procraft. Оця лінійка їхня Industrial, реально, блін, прям якийсь Bosch, Makita, не знаю, в руках. Ну, дуже-дуже класно. Але по ціні дуже приємні. Серйозно. Класно.